Знаходжусь у Брюховичах в котеджному містечку Брюхсель і маю дуже класний котедж в продаж. Давайте я вам покажу. Так, продається у нас ліва сторона, дуже затишно. Позаду у нас ліс. Загальна площа будинку 141,4 метра квадратних. Площа ділянки 2,11. Котеджі частково зроблений ремонт, дуже багато вже зроблено ремонту. Люди робили ремонт для себе. І ходімо, я вам покажу. Тут замощено вже бруківкою. Хотіли собі зробити навіс, металеві опори встановлено. Вікна встановлено по всьому котеджу фірма Рехау з протизламною системою. Дуже якісні з металу, з товстого металу зроблено двері, підсилені завіси. Ну, дуже все якісно. Покриття таке, що не вигорає. Замок Мотура встановлений. Так, гараж. Гараж має ворота фірми Hörmann. На них є 10 років гарантія. Є двигун встановлений. Також є шумоізоляція другого поверху, тобто з гаража, якщо машина сюди заїжджає, чи тут газує, чи якийсь шум, у вас наверху не буде шуму. Також є підвал, зараз я вам його і покажу. Це у нас підвал. Підвал обладнаний стелажами. Висота підвалу 1,9 метра. Гідроізоляція зроблена. Тут опалення будинку. Фільтр грубої очистки. Також яма для обслуговування свого автомобіля. Без проблем можна собі пересуватися тут і комфортно, і обслуговувати свій автомобіль, якщо ви любите це робити. А саме головне, от що. Можна заряджати автомобіль електро 18 кВт, 15 або 18 кВт. Також стабілізатор напруги встановлений, вентиляція природня гаража і також підвалу, автоматична вентиляція, може вмикатися по датчику, якщо збільшується волога. І йдемо, зайдемо всередину в сам котедж. Всі комунікації, будинок введений в експлуатацію, електрика, світло, вода, все-все заведено. Так, це в нас коридор, стяжка. Стіни повністю готові під фарбування. Верхня навіть стеля по всьому будинку вже в два слої пофарбована. Стіни міжкімнатні, бачите, з цегли. Це кухня. Класний котел стоїть, який вам буде служити фірма Wolf. Є дизайн-проект. Вже бачите, вся електрика розведена для кухні. По всьому будинку розведена електрика. Це у нас вітальня. Камін виведений всі рукава, всі кімнати, тобто обігріває повністю весь будинок.
Виведено комунікації під кондиціонери по всьому будинку. Бачите, виходимо собі сюди на терасу. Так, ідемо далі. Тут є перехід. Дивіться, тут у нас така ніша під шафу може бути. Ну, під будь-що. Так само тут ніша є. Це у нас санвузол може бути, а може бути просто комірка. Краще всього зробити собі тут санвузол, бо так і передбачено. Душева, рукомийник, туалет і двері, перехід в гараж. Під час шпаклювання стін було нанесено скловолокно, тож можна фарбувати як звичайною фарбою, так і наносити можна венеціанську штукатурку на стіни. На першому поверсі та у ванні на другому виконана чорнова стяжка, придбано всю необхідну плитку і вже поділено контури для теплої підлоги. Також закуплена плитка для каміна, двох ванних кімнат, перший і другий поверх, кухонного фартуха та балкона. Так, піднімаємося на другий поверх, залізобетонні сходи, для підсвітки виведена електрика. Так, другий поверх, санвузол, виведено всі комунікації, рукомийники, під душ. Також є інсталяція прихованого монтажа, вже встановлена. Плитка, дахове вікно, дуже класно освітлює кімнату санвузла. Шумоізоляція стін з сусідами повністю зроблена. З масиву дерево підлога. Інтернет в кожній кімнаті виведено. Ось у нас рукав іде, бачите, від каміну. Також пофарбована стеля, а ось тут вже підфарбування готово. Виведено під кондиціонер. До речі, також підвіконники встановлені вже, змонтовані. Друга кімната, ніша, вихід на балкон. Дивіться, як тут класно. І третя кімната. Теж вихід на цей же балкон. Плиточка. Розведено кабелі під відеоспостереження.
Під кондиціонер. І є ще у нас дві кімнати мансардні. Тут теж виведено навіть під батареї. Теж дерево. Друга кімната. Теж заведено інтернет. Тут теж у нас дерево, підлога, дахове вікно. А, до речі, дах утеплено 30 см мінеральною ватою. По всьому першому поверху встановлено теплу підлогу, а на другому поверсі виведено труби під радіатори. Хто шукає якісний котедж, рекомендую розглянути цей варіант, тому що люди робили ремонт для себе. Дуже в класному місці котедж розташований. Я зараз ось у нас котедж і ліс. Одним словом, рекомендую, приходьте на показ, я вам покажу його. Всім гарного дня!